Швиденько по цінам, філома дискова 30 гривень. Седонтис зузуля. Несправді 68 гривень, терниця рожева 44, все кручі вони. Крім помаранчевого, вона була дорожче 48 гривень. Ось такі рибинки. дивляться на вас. Можна придбати їх. Це в нас знаходився Гагарин Плаза на третьому поверху. Зоомагазин. Тут вже дорожче. Гірна Хейлс золотий, 170 гривень. Паціна. Хто полюбляє акваріуми? Думаю, можливо, буде цікаво. І тут же повеличніші рибки, бо це Морлет 130 гривень. А Кара 135. Гупі, от я тільки знаю, що в гупі є такі рибки, всі, все більше я нічого не знав. Ну і морські, може розрізнити. Це все зоомагазин зоомаркет. Хвоста ти особистостей. така краса.